Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такого неймовірно ароматного, соковитого і з рум'яною апетитною скоринкою домашнього півня. Я ось уже підготувала тушку домашнього півня, ось він уже розібраний, помитий, і я його також обсушила. І ще хочу сказати такий момент, що в мене свіжий півень, тому я його ще перед цим на годинку замочила просто у холодній воді, аби прибрати зайву кров. І ще хочу сказати, що, звичайно ж, замість півня можна взяти й курку, просто у нас півень трошки шкоду робив, тому ось потрапив в кадр. І ще, якщо будете все-таки готувати саме півня на банці, тоді потрібно обирати саме молодого півня. Так, поки що його відставлю і буду займатися маринадом. Для маринаду я взяла сметану, можна замінити на майонез сто грамів, гірчиця і у мене ще ось є спеції. Спеції, звичайно, обираємо за своїм смаком. У мене тут паприка, приправа до курки, і тут у мене ще така суміш солі, часнику та перцю. Я зазвичай готую її, вона в мене залишається, я просто ось її в баночку зсипаю. Так, викладаю до сметани гірчиця. Гірчицю можна брати абсолютно будь-яку, крім тої, що в зернах. Сюди ж додаю чайну ложку солодкої меленої паприки. Далі приправу до курки, теж одну чайну ложку. І також додаю свою імпровізовану суміш, напевно, десь так півтори чайних ложечки. Все, як я хочу, як я вже казала на початку, що можна брати будь-які спеції за своїм бажанням та смаком, залишилося все добре перемішати. Маринад готовий, повертаюся до півня. Тепер добре з усіх сторін, в тому числі і всередині, його потрібно змастити маринадом. І ще хочу сказати такий момент з власного досвіду, що в мене тут ось, наприклад, тушка півня кілограм шістсот грамів. І що саме для такого способу приготування на банці слід обирати курочку, ну або як я півника, аби не був більше аніж два кілограми, тоді просто незручно буде з такою тушкою працювати. Півня я свого добре змастила і тепер потрібно дати час йому промаринуватися. Я, як зазвичай, роблю з вечора, тому відправляю на ніч, ось, щоб він добре промаринувався. Якщо буде курочка, тим більше, якщо ще купована курочка, то я думаю, три-чотири годинки буде достатньо. Але чим довше маринується, тим, звичайно, більш смачніше.
Півень у холодильнику в мене провів ніч, і я його дістала. І ось він в мене вже приблизно десь хвилиночок сорок, уже ось так при кімнатній температурі стоїть на столі. Бажано, звичайно, не зразу з холодильника запікати, а дати хоча б трішечки зігрітися, хоча б півгодинки. Поки що відставлю. І потрібна буде банка. Я вже ось її підготувала відповідного розміру. Звичайно, краще, аби банка була з таким завуженим горличком, в мене такої не виявилось, ну яка є. Так, як її потрібно підготувати? Оскільки я в банку буду заливати кип'яток, тому її не обов'язково слід прогріти, аби вона не лопнула. Ось я вже трішки води налила сюди, гарячої, ось вона в мене вже стоїть. Так, сюди буду додавати спеції. Листочок лавровий у мене один, просто він ось розломаний. І ще буду додавати чверть ложки суміші перців. І тут у мене буквально дві горошинки духмяних перчинки. Теж сюди висипаю, можна, звичайно, просто чорний перець. І тепер обережно буду виливати кип'яток. Наливати потрібно не повну банку, а ось приблизно, ну, до половинки, можливо, трішечки більше. І, відповідно, я вже півня посадила зверху на банку. І тепер ще такий невеличкий момент, ось ці треті фаланги крилиць я замотаю фольгою, аби вони не підгорали. І, відповідно, я вже також переставила його у форму. Форма повинна бути із такими ось високими бортиками, тому що я ще буду ось всередину наливати обов'язково також гарячу воду. Небагато, але вона тут повинна бути, аби був відповідний парниковий ефект. І в процесі випікання потрібно слідкувати, щоб вода тут постійно була. Якщо вода буде википати, то потрібно її по мірі буде підливати. Ну і все, буду відправляти тепер запікатися. Духовка розігріта до температури сто вісімдесят градусів. Відправляю я на самий нижчий ярус. Час запікання. Ну, в принципі, на кожен кілограм птиці відводиться десь сорок п'ять п'ятдесят хвилин на запікання, оскільки у мене тут кілограм шістсот і в мене півень, і він домашній, тому я для початку буду десь годинку тридцять запікати, потім буду перевіряти. Ну, це все, звичайно, індивідуально. І ще такий момент. В процесі запікання я ось оця рідина, тут виділятиметься сок, буду періодично ось силіконовою кісточкою півня з усіх сторін змащувати, аби була така гарна скоринка. Півня я щойно дістала із духовки, він ще достатньо гарячий, тому я ось так просто поки що на блюдо його переклала, трохи охолоне і буду в подальшому нарізати. Ось покажу, який виходить, з якою апетитною рум'яною скориночкою, ось так покручу з усіх сторін. Ось. Ну і, звичайно, що хочу сказати, що годинку сорок запікався у мене півник. Нагадую, що це в мене був домашній півень. Звичайно, якщо курочка купована, то часу може піти і поменше. Ну і рецепт це, звісно, не новий, він такий перевірений часом. Курочка виходить таким чином неймовірно соковита і неймовірно смачна, тому що якщо ще ні разу не готували, обов'язково спробуйте. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.